Так, іде ніби запис. Так, доброго дня, шановні панове. У нас наразі присутні три члени комісії. Вусатюк Людмила Петрівна, Євтодій Ірина Миколаївна і Клименко Олександр Петрович. Доповідач. Де там перелік питань? Я ж не знаю, що ми будемо.
А тут це питання не ці питання.
Там повинні бути, да.
А ось наші питання.
Угу, це всі, да.
Угу.
Так, інформація Фендерес ОВ, начальника організаційного відділу міської ради про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення у місті Хмільнику. Це створюється, я так розумію,
По провулку Пирогова вуличний комітет.
вуличний комітет. Все.
Надано, люди зібрали збори, провели, надали повний пакет документів з підписами, з паспортами, як того вимагає закон України про органи самоорганізації населення. Рада має дати дозвіл на створення.
Знаю, в курсі цієї ситуації, я також був головою вуличного комітету, знаю, як створюється орган самоорганізації для того, щоб давати довідки, характеристики і тому подібне. Дуже потрібне питання, скажімо так. От я за. Хто проти? Одноголосно. Давайте далі.
Все, дякую.
А все?
Дякую.
Дякую дуже.
Так, хто там наступний?
Ну, окрім вас ще Івансович, та й все.
О, була.
А пропозиції ФГ Світ Біо також мало бути. Ага. Для начальника юридичного відділу. І що має бути?
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня. Слухаємо інформацію ВО начальника відділу цивільного захисту, оборони, роботи та взаємодії з правоохоронними органами міської ради. Питання номер 3 про внесення змін та доповнень до рішення 2 сесії міської ради 8, скликання від 18.12.2020 року номер 140, перепрошую, про комплексну оборонну правоохоронну програму на 21-25 роки. Безпечна Хмельницька міська територіальна громада. Взаємна відповідальність влади та громади.
До відділу надійшли листи командирів військових частин, які були опрацьовані, відповідно внесені до програми зміни. Одна військова частина у нас просить субвенцію в розмірі 50 тисяч для закупівлі майна та техніки зв'язку, телекомунікаційне обладнання також. Інша військова частина, там субвенція йде в розмірі 300 тисяч для закупівлі спеціальної техніки та обладнання. Все, це тільки дві зміни.
Вагомі необхідні зміни на даний час для суспільства, для перемоги та миру у всьому світі. Тому я особисто за. Голосуємо? Голосуємо. Є хтось проти? Нема. Всі троє за. Все, рішення прийнято.
Наступне питання.
А нема
Так, наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення 26-ї сесії міської ради 8 скликання від 15.02.2022 року про порядок використання коштів місцевого бюджету, передбачених на фінансування заходів комплексної оборонної правоохоронної програми на 21-25 роки «Безпечна Хмельницька міська територіальна громада, взаємна відповідальність влади та громади».
Угу. У зв'язку з тим, що ми вносимо нові заходи, ми відповідно відкориговуємо наш порядок використання коштів. Вносимо відповідні заходи, викладаємо цей порядок в новій редакції.
Є якісь питання, пропозиції?
Немає.
Так, голосуємо.
Угу.
Все, одноголосно, всі троє за. Так.
Наступне питання.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення 14-ї сесії міської ради 8 скликання від 24.06.25 року про затвердження програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки об'єктів усіх форм власності на території Хмельницької міської територіальної громади на 22-26 роки зі змінами.
Враховуючи службову записку начальника управління освіти, молоді та спорту Віталія Оліха, в якій він просить нас внести такі наступні зміни до нашої програми. Це встановлення системи пожежної сигналізації, пожежного спостереження, системи оповіщення про пожежу та управління евакуюванням людей у трьох ліцеях. Тобто буде три заходи, які будуть з обсягом фінансування 100 тисяч. Це на виготовлення проектно-кошторисної документації та проведення її експертизи. Це буде Широкогребельський ліцей один захід, це встановлення даної системи, встановлення в Лозівському ліцеї і встановлення третій ліцей, Лозівський, Широка Гребля і... Ой, боже пам'яті. Боже, щось третє згубила, десь не прикріпила.
Можливо, Порик також там буде.
Короче, Порицька, по-моєму, да, по-моєму, ще Порик.
Да. Там такі також.
Кушелівка. Во.
Ага.
Кушелівка, Лозова і Широка Гребля.
Ага.
Кушелівка вилетіла з голови. Так, все, більше змін немає до програми.
Зрозуміло. Є якісь питання в членів комісії?
Немає.
Голосуємо одноголосно. Все, виділило. Захід дійсно необхідний наразі.
А, нема більше питань, так?
Все, проголосували одноголосно.
Все?
Дякую.
Дуже дякую, Василь Великий.
Дякую.
Там десь.
Значить, у нас залишилось питання ТВО начальника юридичного відділу міської ради Тендерсова. Це інші питання.
А, це інше.
Да. Тому чекаємо ще одного доповідача. Доповідача буде, значить, інформація про розгляд пропозиції ФГ «Світ Біо». Так, Людмила Петрівна, ви ж... Добре.
Давайте, може, набрати Павла Васильовича, хай доповідач.
Да. Хай прийде так.
Так.
Щоб не затримувати комісію.
Павло Васильович, а скажіть, будь ласка, а є якісь контакти з Тендерс ОВ, ВО начальника юридичного відділу? Ми вже все розглянули? Ні-ні-ні, дивіться, є начальник оргвідділу, вона вже, значить, да, а це Юр. О, спасибі. Ага. Ну все, у нас тільки це питання одне і залишилося, все, ми чекаємо. Бачите, попадають мені от дійсно, от, видно, необхідні мені якісь такі ссылки.
Ага.
Кому що не хватає, бачите, ми зразу ж.
Зразу так. Добре.
Може, сам виключимо поки відео, поки немає останнього доповідача.
Напевно, так.
Добрий день.
Добрий день.
Заслухаємо, значить, інформацію Тендерс ОВ, ВО начальника юридичного відділу міської ради. А як вас величать? Я просто не знаю.
Оксана Васильівна.
О, дуже приємно. А це однофамілець тільки що був, чи це ваша мама? Тендерс.
Це моя мама.
Тендерс ОВ також.
Оксана Володимирівна.
Ну, так, да.
Ну так буває.
Буває. Скажіть, будь ласка, значить, питання, значить, про розгляд пропозиції ФГ «Світ Біо».
Так, так.
Так?
Можна доповідати?
Да.
Розглянувши пропозицію фермерського господарства «Світ Біо» щодо укладення мирової угоди в межах розгляду судових справ шляхом укладення додаткових угод до договорів оренди землі, яка надійшла на адресу міської ради 12.09.2025 року. Враховуючи те, що у 2015 році між Хмельницькою міською радою, попередньо головним управлінням Держгеокадастру у Вінницькій області як орендодавцем та Яблонською Тетяною як орендарем було укладено договори оренди землі, термін дії яких було укладено на 7 років. Термін дії даних договорів оренди закінчився ще 5 листопада 2022 року. Хмельницькою міською радою було прийнято рішення 14-ї сесії 8 скликання за номером 603 від 24.06.2021 року, яким було відмовлено Яблонській Тетяні у поновленні договорів оренди землі на новий строк з метою сприяння соціально-економічного розвитку Хмельницької міської тергромади. Враховуючи закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо створення умов для забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного стану від 24 березня 2022 року, термін дії даних договорів було автоматично продовжено на один рік, тобто до 5 листопада 2023 року. Враховуючи, що після закінчення терміну дії договорів договір припиняє свої дії, тому не можна продовжити додатковою угодою такий договір, оскільки додаткові угоди можуть вноситись лише до діючого договору, а не до...
Угу. Як наслідок, термін дії договору спливає, правильно ж?
Термін дії договору вже закінчився ще 5 листопада 2023 року.
Сплив.
Угу, я понял.
У зв'язку із цим просимо відмовити у погодженні в межах судового розгляду справ за позовом фермерського господарства «Світ Біо» до Хмельницької міської ради у визнанні недійсним рішень та визнанні угод до договорів оренди землі в редакції позивача проєктів.
Так. А скажіть, будь ласка, чим займається цей світ біо?
Фермерське господарство.
А, і вони щось вирощують, якісь культури, так? Ага, зрозуміло. Є в нас якісь питання? Це останнє питання у нас взагалі на сьогодні. Є в нас якісь питання щодо доповідача?
Немає.
Немає. Підтримуємо всі, голосуємо, підтримуємо всі, одноголосно підтримуємо.
Дуже дякую.
Вам тим більш дякую, спасибі.
Гарного дня. До побачення.
Навзаєм.